Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні до вашої уваги я підготував топ-5 риб-шкідників українських водойм. В даному топі будуть цікаві факти про цих риб, де вони живуть та особливості їхньої ловлі. Згідно міжнародної термінології, рибами-шкідниками в Україні, які шкодять місцевим екосистемам, вважаються інвазивні види, бо вони витісняють місцеві види, порушують баланс та можуть поширювати хвороби. Всім приємного перегляду!
Сонячний окунь або царьок, по латині Lepomis gibbiossus, риба родини центрархових, ряду центрархоподібних. Розповсюджений у водоймах Північної Америки, успішно акліматизувався в Європі та Азії. В Україні ареал охоплює пониззя річок, що впадають у Чорне море, зустрічається також в озерах міста Києва, зокрема, в озері Алмазне. Максимальна довжина тіла сягає 40 см, у річках України не перевищує 20 см, вага – до 600 грамів. Тіло високе, яскраво забарвлене. Спина зелено-оливкова, по боках помаранчеві плями та темні смуги, черево жовте. Тіло та голова вкриті великою кількістю зелених та червоних плям, губи блакитні, а плавці у даної риби жовті. Тіло риби високе, сплюснуте з боків. Наявні колючі промені, досить великі зуби. Але найбільше вражає забарвлення тіла. За цим показником це найбільш екзотична прісноводна риба, що живе в водоймах України. Самець має чорні з червоною облямівкою вушка, у самиці вони червоно-жовті. Розглядають дві версії, як ця риба потрапила саме до нас. Перша говорить, що сонячний окунь був цілеспрямовано випущений у відкриті водойми Франції в 1877 році як об'єкт спортивної риболовлі і швидко поширився річками, ставками та озерами. Через 3 роки цей вид вже з'явився в Німеччині. Друга версія, що сонячний окунь був завезений до Європи акваріумістами у середині ХХ століття, а в подальшому ця риба потрапила у природне середовище. В Україні сонячний окунь з'явився спочатку у Криму та Донецькій області. Далі, методично, ця рибка заселила спочатку річки, потім озера та ставки. За останнє десятиріччя сонячний окунь перейшов з рідкості в дуже поширену рибу українських водойм. В Північній Америці царьок зустрічається у невеликих ставках та озерах, в Україні – в річках та озерах на невеликій глибині, у заростях водної рослинності. Влітку тримається в поверхневих шарах води. Малорухливий, живиться молоддю риб, ікрою та різноманітними безхребетними. В народі сонячного окуня також прозвали як царьок, прибулець, піраня, таксист та рибка-долар. Статевої зрілості царьок досягає у віці 2 років.
Нерест триває з кінця травня до кінця липня. В цей період сонячний окунь стає досить агресивним. Самець риє на дні яму, в яку самиця відкладає до 1000 ікринок. Після цього самець охороняє та доглядає ікру та личинок, що з'являються. Личинки виходять через 2 доби, а через 5 днів мальки починають плавати. Промислового значення сонячний окунь не має, вважається шкідливою рибою, оскільки знищує молодь цінних промислових риб. Також є популярним об'єктом розведення в акваріумах за своє красиве забарвлення. Особливості лову сонячного окуня. Ловиться дана рибка на всі види тваринних насадок, таких як опариш, мотиль та гнойовий черв'як. Також може охоче реагувати на різні штучні приманки, імітації хробаків, черв'яків тощо. Найбільш успішно його ловлять на вудку з поплавцем та черв'яком на гачку. Місця лову залежать від того, де зустрічається сонячний окунь. Зазвичай це ставки, озера, річки, канали та інші водойми. Десь біля заростів рослинності, у вікнах та неглибоких місцях. Час лову залежить від місця та погодних умов. Зазвичай сонячний окунь активний у весняно-літній період, коли температура води найбільш комфортна для його життєдіяльності. Лов сонячного окуня можливий, починаючи з березня до кінця вересня, проте найбільш результативний період припадає на квітень-травень, коли риба відбуває ікрування. Рибалка може спробувати свої сили у лові сонячного окуня в Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Чернівецькій, Волинській, Житомирській, Київській, Одеській, Черкаській, Полтавській, Сумській та інших областях України. Також слід пам'ятати, що сонячний окунь жадібно заковтує гачок, витягання якого завдає рибі смертельних ран, а дохла риба швидко псується. Через це рибалки часто годують цим екзотичним делікатесом котів. Дуже рідко цю рибу вялять, ще рідше смажать.
Чебачок амурський – дрібна риба довжиною до 10 см, зазвичай до 8 см, тіло витягнуте, голова невелика, ротовий отвір невеликий, подовжений верхній. Нижня щелепа довша за верхню. Глоткові зуби однорядні, луска порівняно велика. У бічній лінії 35-40 лусок. Забарвлення сріблясто-жовтувате, молоді особини мають вздовж тіла темну смугу, у дорослих особин по краях лусок розташовані темні плями у вигляді півмісяця. Плавці прозорі. Вид має дуже високу екологічну пластичність, здатний пристосовуватись до несприятливих умов існування, живиться детритом, ікрою риб та водними рослинами. Самці більші за самок. Життєвий цикл до 4 років. Статевої зрілості досягає на другому році життя, при довжині близько 5 см.
Нерест у кілька етапів, з квітня по липень, при температурі води 18-26 градусів Цельсія. Ікра донна, відкладається на тверді предмети, каміння, затонулі гілки тощо. Плодючість від 300 до 3000 ікринок. Самець охороняє кладку. Молодь, що з'явилася, живиться планктоном. Промислового значення немає. У водоймах України є шкідливою рибою через те, що швидко збільшує свою чисельність у водоймах, активно знищує ікру інших видів риб та конкурує з молоддю промислових видів риб за кормову базу. Рибалки називають чебачка синькою і не люблять її за миттєве об'їдання майже будь-якої м'якої наживки. Рибалки також використовують синьку як живця для лову хижих видів риб. Крім того, чебачок амурський є об'єктом розведення у акваріумістів. У Європейському Союзі включена до списку чужорідних інвазійних видів. Широко поширена в усіх водоймах нашої країни і проживає своє тихе життя майже непомітно. Все далі і далі заселяє водойми Європи, хоча батьківщина у неї Японія і Китай. Потрапила синька на територію України у 50-х роках минулого століття завдяки інтродукції. Так, в 1961 році амурського чебачка вперше зловили у річці Дунай. У період з 67 по 83 рік басейн другої за протяжністю європейської річки був просто окупований цією рибою. За 15 років чебачок заселив водойми від Греції до Великобританії. Зараз водиться майже у всій Європі, крім скандинавських країн. У нас у Дніпрі на 10 прибережних квадратних метрах водиться кілька кілограмів цієї риби. Свою іхтіологічну назву амурський чебачок отримав в 1846 році. Тримається прибережної зони і тихих місць без течії. У природі харчується зоопланктоном та ікрою цінних риб. Ця обставина, помножена на кількість популяції, є серйозною проблемою. Особливості лову. Цілеспрямовано цю рибу не ловлять. Її, по-перше, не їдять, так як вона не має гастрономічної цінності, а по-друге, дуже рідко хто ловить невідповідні для синьки гачки. Даній рибці потрібні наноснасті. Тому, до речі, він присутній в уловах взимку. Але є водойми, особливо ті, де немає хижака, у яких клює на все. Це один з кращих живців, його люблять всі хижаки і, думаю, правильно буде підказати вам нехитрий спосіб його лову. Якщо ви бажаєте зловити амурського чебачка в Україні, і у вас немає ловушки типу павук, зробіть для нього саморобну пастку. Для цього відмінно підійде 5-літровий бутиль і ніж. Риба всередину буде запливати через шийку, але можна зробити і 2-3 круглих отвори у верхній частині пляшки, там де похила площина, розміром з волоський горіх.
Всередину потрібно накидати корму, хліба, сухарів, тісто, черв'яків, того, що буде поруч. Далі пляшку потрібно заповнити водою, покласти на дно, на невелику глибину і трохи почекати. Хвилин 15-20. Коли будете винімати ловушку, робіть це швидко. На вудку синьку можна зловити на мотиля, хробака і шматочок перловки. Найкраще ловиться взимку і влітку. Ротань головешка або головешка амурська – прісноводна риба родини головешкових. Тіло завдовжки до 25 см, витягнуте, товсте біля голови та сплюснуте з боків. Голова дуже велика, нижня щелепа довша за верхню. Зуби багаторядні. Тіло та більша частина голови вкриті досить крупною лускою. Забарвлення зеленувато-сіре з темними плямами, самців у нерест майже чорне. Виходець з водойм Далекого Сходу. У 1912 році потрапив до Європи як акваріумна риба, а потім у природні водойми. Наразі мешкає у європейській частині, Сибіру, Казахстані та поширився країнами Європи. В Україні зустрічається з кінця 70-х років у водоймах Західної України. Мешкає у басейнах річок Дністра, Прута, Дніпра, Дунаю, а також Південного Бугу. Головешка відрізняється великою витривалістю та екологічною пластичністю і може жити у водоймах, які промерзають наскрізь або повністю пересихають, у воді з малим вмістом кисню або навіть у болоті. При несприятливих умовах занурюється у мул. Ненажерливий хижак, що атакує будь-яку здобич, меншу за нього за розмірами. Живиться також ікрою риб та органічними рештками. Тривалість життя цієї риби у водоймах Європи становить 8-10 років. Статевої зрілості досягає у 3-4 роки, сягнувши довжини 5-7 см. Нерест біля берегів, починаючи з травня, при температурі води від 15 градусів Цельсія. Плодючість до 4,5 тисячі ікринок, які відкладаються на водну рослинність чи твердий субстрат. Під час інкубації ікру охороняє та забезпечує аерацію самець. Вважається серйозним шкідником, який своєю ненажерливістю може суттєво скоротити популяції риб у водоймі, поїдаючи ікру та молодь. Є об'єктом лову рибалок-аматорів, м'ясо риби має гарні смакові якості. Відомо, що рибалки часто називають ротана весняним подарунком. Ця назва не випадкова завдяки тому, що ротан вибирає для житла дрібні водойми невеликої площі і від льоду вони очищаються набагато раніше, ніж річки і озера. Так що поки інші чекають карася і щуку, можна наловити смачних ротанів. Тим більше, що ловля ротана навесні продуктивна, жор у нього буде відмінний.
Навесні, на відміну від літа, великий ротан годується найбільш активно. Шанси зловити великий екземпляр помітно збільшуються саме навесні. Влітку ж клювати частіше будуть дрібні і середні особини. На що краще ловити ротана? Вибір снасті очевидний, і найбільш зручно буде ловити його цими способами: поплавкова вудка, мормишка або донка. Отже, розглянемо плюси і мінуси кожної снасті. Поплавкова вудка є самий явний лідер серед інших снастей. Для лову ротана варто вибрати легку поплавкову вудку, яка буде зручно лежати в руці. Оскільки далеких закидів не передбачається, то і довжина її не особливо важлива. Вибирайте те вудилище, з яким вам буде комфортно. Ротан клює часто і різко, так що рухатися вам доведеться багато. Не обов'язково навіть оснащувати вудилище котушкою, для полегшення ваги можна цілком обійтися простим мотком ліски, прив'язаної до кінця. Волосінь слід брати не дуже товсту, приблизно 0,2 мм. Однак, якщо ви опинилися на водоймі випадково і під рукою є тільки товста волосінь, це не біда, піде і вона. Розмір гачка теж не особливо важливий, але не варто використовувати дуже великі гачки. Ротан любить заковтувати наживку цілком, так що беріть гачок номером 3 або 4. Ловля на мормишку. Особливої хитрості тут не потрібно, чіпляєте яскраву мормишку і робите нею будь-які рухи, ротан кинеться на неї не вагаючись. Бували випадки, коли ротаня ловили на гачок, пофарбований в червоний колір. Але я б порекомендував все ж начепити на гачок черв'яка. Ловля на донку не відрізняється особливою хитрістю, так і особливих порад тут дати не можна. Вибирайте не дуже важке грузило, все ж специфіка водойми диктує своє. Прикормка. Прикормлювати ротана не має ніякого сенсу, він і так дуже жадібно бере. Але якщо хочеться приманити більше особин, можна використовувати все підряд різних хробаків, мотиль, опариш, шматочки м'яса, використовуйте все, що може привернути цього хижака. Особливо йому подобається запах крові. Насадка для лову ротана. Як говорилося раніше, ротань може клювати на порожній гачок, яким дригають у нього перед носом. Однак велику рибу таким прийомом не проведеш. Так що насаджуйте на гачок черв'яка, мотиля, опариша, шматочок м'яса і навіть на плівку, зрізану з шматка яловичини. Ротань з'їсть все, що смачно пахне і ворушиться.
Карась сріблястий, риба родини коропових, іноді розглядається як підвид карася китайського. Інтродукційний вид далекосхідного походження, з сучасним ареалом поширення у Євразії та Північній Америці. В Україні зустрічається у всіх внутрішніх водоймах, окрім гірських річок. Тіло коротке, високе, покрите великою сріблястою лускою, стиснуте з боків, з опуклою спиною. Забарвлення спини темно-зелене, боки й черево сріблясті. Рот кінцевий, без вусиків. Довжина до 45 см, маса до 3 кг. Тривалість життя до 12 років. Живе переважно у водоймах з м'яким дном і стоячою, добре прогрітою водою. Життєвий цикл має два етапи: майже повний анабіоз взимку і максимальна активність у теплу пору. Невимогливий до якості води, може жити у дуже замилених водоймах з низьким вмістом кисню, зокрема у болотах. Занурюючись у мул, переносить нетривале пересихання водойми, а взимку залишається нерухомим до скресання льоду і виживає навіть за промерзання водойми. Статево зрілим стає у віці 2-4 років. Плодючість сягає 160-400 тисяч ікринок. Нерест порційний, починається у травні при температурі води від 14 градусів Цельсія і проходить до 3 разів на рік, що дозволяє підтримувати виду високу чисельність. Ікра відкладається на підводні прибережні рослини. Самиці одностатевих популяцій з потрійним набором хромосом можуть розмножуватися за допомогою самців інших коропових риб, з чого народжуються лише самиці, що не відрізняються від материнських організмів. Всеїдний, живиться донними організмами та водними рослинами, планктоном, детритом, водоростями, личинками та безхребетними. У водоймах півдня України не припиняє активно харчуватися всю зиму під льодовим покривом. Восени та весною крупні особини можуть полювати на дрібну рибу. Сьогодні, завдяки високій пластичності виду, займає провідні позиції у промислі на майже всіх природних водоймах України. Найбільший сріблястий карась вагою у 2 кг 750 грамів був спійманий в 1992 році на Лошанському водосховищі в Білорусі. На що краще ловити карася сріблястого? Дану рибу можна ловити як на поплавок, так і на різні донні оснастки, методні кормушки, пружини, соски та інші. Лов карася – цікавий процес, який захоплює з головою. І якщо вивчити всі особливості лову, то можна зловити великий трофей без особливих зусиль.
Досвідчені рибалки відзначають, що всі правила можуть не працювати в різних місцях, тому дуже важливо вибрати правильне місце для лову риби. Справа в тому, що зазвичай карась любить рослинність, тому нерідко ховається в заростях очеретів та верболозу. Можна знайти такі місця на річці або водоймі. Саме неподалік від цих місць здійснюється підгодовування риби за допомогою закидання кульок з підгодівлею. Варіанти приманок і насадок. Класичною приманкою для карася і наживкою є гнойовий черв'як або опариш, а також м'якуш житнього, чорного хліба. Готують ці наживки по-різному. Зазвичай черв'яків рекомендують витримувати в м'ятному розчині, для того, щоб вони просочилися ароматом. Давно відзначено, що карася приваблюють різноманітні різкі запахи, і запах м'яти для нього досить приємний. Відповідно, така наживка буде працювати ефективніше і підвищується відсоток того, що ви отримаєте пристойний улов. Крім того, нерідко готують чорний хліб спеціальним чином. У нього також можуть замотувати вату, для того, щоб наживка була легкою. Нерідко додають краплі анісу, соняшникову олію і навіть часник. Також карась дуже гарно ловиться на манну, горохову та перлову крупу.
Коричневий сомик по латині Ameiurus nebulosus – прісноводний сом з родини ікталурових, який поширений у Північній Америці та інтродукований в Україні. Ця риба досягає 55 см завдовжки та більше 2 кг ваги, воліє стоячі або повільно текучі водойми з замуленим дном. Вона витривала до забрудненої води та живиться донними організмами, що робить її популярною для риболовлі. Тіло коричневого сомика видовжене, без луски, з широкою плоскою головою та квадратним хвостом, на відміну від роздвоєного у канального сома. Має 4 пари вусів для дотику, забарвлення варіюється від коричневого до темного з плямами, живлення включає дрібну рибу, хробаків, п'явок та личинок комах. Природний ареал – басейн Атлантики від Канади до США та Великі озера. Ця демерсальна риба мешкає у повільних річках, озерах з мулистим дном і рослинністю, нереститься на мілководді при 18-27 градусів Цельсія. В Україні акліматизована в ставках і каналах, популярна серед промисловиків і спортивних рибалок. В Україні з'явився як інвазивний вид, зокрема на Шацьких озерах та водоймах Закарпаття, де адаптувався до місцевих умов.
Рибалки найчастіше його називають канадський, карликовий та американський сомик, або просто сомик, через схожість з більшим родичем сомом звичайним. Також рідше трапляються прізвиська мулистий вусань чи нічний мисливець. Але все ж таки дуже багато рибалок називають його канальний сом. Що і казати, я і сам неодноразово його так називав. Тому давайте розберемось з цими двома видами – сомиком коричневим і канальним сомом. Тому як головні відмінності дозволяють швидко ідентифікувати дану рибу на риболовлі. Коричневий сомик Амеїурус небулозус і канальний сом Ікталурус пунктатус схожі за зовнішністю соми родини ікталурових, але їх легко відрізнити за формою хвоста, розмірами та іншими ознаками. Коричневий сомик менший і компактніший, тоді як канальний більший і стрункіший. Коричневий сомик має квадратний або злегка заокруглений хвостовий плавець без глибокої вирізки. Канальний – з глибоко роздвоєним виємчастим хвостом, що робить його витягнутим. Розміри тіла: коричневий сомик сягає 30-55 см і маси 1-2,7 кг з видовженим тілом і широкою плоскою головою. Канальний більший – до 60-130 см і масою від 4 до 26 кг, зі струнким тілом, високим спинним плавцем і довгими вусами. Забарвлення та вуса: коричневий сомик темно-коричневий або оливковий з плямами, 4 пари вусів коротші. Канальний – оливково-сірий або чорний з дрібними плямами у молодих, вуса довші, верхньощелепні, сягають жабер. Обидва види інвазивні. Хоча коричневий сомик має промислове та рекреаційне значення, в українських екосистемах він є чужорідним видом, що порушує баланс та негативно впливає на біорізноманіття місцевих водоймних об'єктів. Тому він є шкідником, і ловити його потрібно. Особливості лову коричневого сомика. В місцях, де є дана риба, зловити її буде неважко. Ловиться коричневий сомик на поплавкову вудку, донку чи фідер в сутінках з мулистого дна стоячих водойм, найкращі наживки – хробаки, п'явки, личинки комах, дрібна рибка, використовують грузила вагою 20-50 грамів, волосінь 0,2-0,3 мм та невеликими крючками. Довідкова інформація. М'ясо коричневого сомика ніжне, калорійність становить 100 грамів 120 калорій, багате білком, на смак м'ясо даної риби солодкувате і без запаху мулу після правильної обробки, очистки від нутрощів і трьох передніх плавників, у яких містяться гострі і шипи, замочити в соленій воді на 1 годину, потім промити. Можна також замаринувати.
Запікайте в духовці, натріть сіллю, олією, гірчицею, часником і ставите температуру на 180 градусів на 15-25 хвилин. Виходить дуже соковито з хрусткою скоринкою. Смажте шматки в паніровці: борошно, яйце, сухарі, 10 хвилин на сковороді з цибулею. Гарнір – гречка або інша ваша улюблена крупа чи салат. Обваляйте в кукурудзяних пластівцях, смажте до золотистості. Або юшка. Варіть бульйон з голів, додайте картоплю, моркву, зелень, варити 20 хвилин. Тушіть з овочами – цибуля, болгарський перець, томати, спеції, 40 хвилин на повільному вогні. Копчення гарячим способом. Рісіл з сіллю та цукром 2 години, коптити 30 хвилин на тирсі, виходить апетитна закуска. На мангалі філе сомика маринуйте в соєвому соусі, олії, імбирі, смажте 5 хвилин з обох боків. Експериментуйте з улюбленими травами для унікального і неповторного смаку. Ось такий сьогодні видався топ. Друзі, дякую всім, хто підписався на канал, ставить вподобайки, коментує та ділиться моїми відео, а також додивився цей ролик до кінця. Знайте, ви найкращі. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!